Всім привіт! Сьогодні у нас нестандартне з вами відео, тому що ми лише сьогодні е, присвятимо час криптовалюті. Здебільшого такі огляди я роблю комплексні, де і фондовий ринок, е, там ес енд пі п'ятсот, товарні ринки, нафта, газ, золото і вся ця історія, і плюс крипта. Але сьогодні, дивлячись на ту ситуацію, яка відбувається на фінансових ринках, я хочу все-таки присвятити конкретно це відео крипті, біткоїну, альті. Подивимось, що на сьогодні відбувається в інфопросторі, який є інтерес до крипти, і також, звісно, скажу свої цілі, свої думки, актуалізую. Можливо, це вам на сьогодні допоможе. Сподіваюся, що дуже сильно допоможе робити правильні речі, а не піддаватись стадному інстинкту і робити помилки і втрачати свої кошти. Тому давайте будемо починати. На сьогодні ціна біткоїна історична, і ми вже там в моменті досягали дев'яносто три з чим-то тисячі доларів. І я от пам'ятаю той період, коли був двадцять другий рік, кінець, і я тільки тоді починав вести свій YouTube канал, ну, на регулярній основі, то я пам'ятаю, що дуже мало блогерів, які в той час були оптимістичні стосовно біткоїна, які його купували і які чекали розвороту і подальшого росту, тому що тоді там ес енд пі п'ятсот падав, тоді тільки почалась повномасштабна війна в Україні, півроку як, і як би було не до крипти, і багато хто недооцінював її. Але знову ж таки, є такі речі, є такий аналіз, як об'єми, на якому я спеціалізуюсь, і саме вони мені допомогли зрозуміти, що тоді це були дуже хороші ціни, хтось утримує той ціновий діапазон, і тоді не потрібно хвилюватись, тоді потрібно було купувати. Тоді негативу дуже багато було стосовно еф ті екс, тому що це топ три біржа скаманула, потім Binance, навколо нього почали негативити, виводити люди почали з нього кошти, боялися, що Binance скамане, потопить взагалі крипторинок весь. Але знову ж таки, я не вірив в цей сценарій і навпаки бачив, що то вже кульмінація цієї всієї паніки. І якщо подивитись на Google Trends, саме на запити біткоїна, то на сьогодні, давайте ми спробуємо заново ці всі пошуки налаштувати, то якраз період двадцять другого року інтерес був дуже низький. Потім він довго залишався низьким і лише підскочив там в кінці двадцять третього року, на початку двадцять четвертого. Як ми пам'ятаємо, біткоін пішов у сильне раллі із там двадцяти п'яти тисяч десь приблизно на сімдесят трішки більше. І потім знову інтерес впав.
І на сьогодні вже повторний скачок до тих відміток, які були весною у двадцять четвертому році. Тобто на сьогодні ми бачимо такий хайп, як був весною. Тому загалом, якщо ось так дивитись, то перше, біткоін уже на слуху. Я вже спостерігаю от по інформаційному простору, що в багатьох криптопабліках, в багатьох інвест-пабліках, там по фондовому ринку пишуть за біткоін, пишуть за його історичні хаї, і позитив доволі на сьогодні суттєвий. І навіть просто звичайні новинні телеграм-канали чи інші медіа, вони вже починають знову говорити за біткоін. І це якраз той період, коли ми розуміємо, що увага людей на максимальних рівнях. Тобто те, що ми могли сьогодні вже там досягнути, ми от до цієї фази вже на сьогодні приходимо. І я думаю, що на сьогодні от по біткоїну вже не варто ловити е, якісь ціни, ну, тобто, умовно, зараз заходити в біткоін – це вже дорого. Якщо е, я там е, ще до жовтня двадцять третього року вам от цей весь період говорив купувати, я купую, і люди в інвестклубі купують під моїм е, управлінням. Е, і вам також рекомендував купувати, не боятися купувати, то зараз я вам дуже даю таку пораду, настоя-, настоятельно рекомендую, ні в якому разі не купуйте вже зараз біткоін, будь ласка, не купуйте, тому що він уже десь підходить знову до нової сильної зони супротиву. Тобто сто тисяч – це той психологічний рівень, до якого ціна наближається з дуже високою ймовірністю. Знову ж таки, я вам про це останні пару років кажу, що ключова ціль – це сто тисяч, до якої ми будемо рухатись. Я сумніваюся, що ми там дуже сильно перехай зробимо за сто кудись там повище, сто п'ятдесят двісті для мене, ну, це такі доволі з, з невеликими шансами, що ми туди можемо піти. Е, проколоти сто, там, перевибити сто, сто десять, можливо сто двадцять, не знаю, можемо, в теорії можемо, але е, чекати там чітко сто двадцять, сто тридцять, сто п'ятдесят, тим паче двісті, п'ятсот, мільйон, ну, в ближчі, там, ближчий рік, два роки, три роки, я, в принципі, сумніваюсь. Тому зараз біткоін – це, мабуть, найгірша інвестиція, яку ви можете зробити на, на крипторинку.
Це особисто моя думка, тому що вже потенціал росту вичерпаний, запас ходу буквально невеликий, ну умовно, давайте навіть сто десять там візьмемо, близько там двадцять відсотків, двадцять п'ять відсотків росту, і у вас униз є потенціал сходити там мінус сімдесят відсотків, то, на мій погляд, це не дуже хороша інвестиція. Профіт плюс двадцять, а потенційний збиток мінус сімдесят відсотків. Тому біткоін, так, скоріш за все, буде продовжувати ще йти уверх, але я б його вже ні в якому разі не чіпав. А, і нам важливо знати по біткоїну, що це той актив, який задає тренд всьому ринку. Тобто ми вже бачимо дуже сильний інтерес до біткоїна. Він дуже сильно підскочив. сорок чотири відсотки на сьогодні – це великий інтерес. Я не бачу перспектив, щоб ми повернулись до періоду хайпу двадцять першого року і тим паче до хайпу, ну, по величині хайпу до дві тисячі сімнадцятого. Тобто на, на сьогодні це не той період. Це короткочасний такий всплеск попиту. На тому етапі, от знову ж таки, коли мені люди кажуть, от ес енд пі п'ятсот зараз на своїй вершині перед падінням, перед кризою, а чому ти чекаєш от в цей період, наприклад, що біткоін буде йти на сто? Чому буде альтсезон? Чому крипта буде загалом рости? А я знову ж таки повторюю, що крипта – це невеликий ринок в глобальних масштабах. Його капіталізація на сьогодні всього-навсього три трильйона доларів. Якщо подивитись на капіталізацію Nvidia, то вона сьогодні три і п'ять трильйонів доларів. Більша, лише компанія Nvidia більша, ніж весь крипторинок. Біткоін і все-все-все разом. Тому розкачати цей актив – це зовсім легко. Просто для великих інституційних інвесторів качнути цей ринок дуже легко в короткий проміжок часу. Тому і зараз біткоін із шістдесяти восьми тисяч дуже легко за два тижні буквально вже пішов вище, ніж на дев'яносто. І я думаю, що до кінця цього місяця, до кінця листопада ми якраз ці сто і досягнемо. В закритому інвестклубі ми от проводили тридцять першого, тридцять першого числа, так, тридцять першого жовтня зустріч, на якому ми якраз і розглядали цей сценарій. Тобто ми якраз і дивились, що ось вам сценарій. Ось, будь ласка, це ось той сценарій. І я якраз там і говорив, що, скоріш за все, ми до листопада місяця досягнемо. В листопаді вже почнеться ріст. До кінця року ми досягнемо сто. От це ми якраз на останній зустрічі це проговорювали. І е, якраз от з виборами в Штатах, під час там того, що стало відомо, що Трамп там приходить до влади, Уже на цьому слуху почався рух, далі це вже продовжилось. Тому ні в якому разі не ш... потрібно шортити, будь ласка, я прошу вас, не шортіть, бо буде така ситуація, як із Теслою. Знаю, зараз видатні люди в, в українському медіапросторі серед інвесторів шортять Теслу від цього періоду. <clears throat> І зараз відбувається шорт-сквіз по Теслі. Тобто, <clears throat> на мій погляд, тут дуже багато людей зайшли в шорт, багато людей зайшли там в лонг або на пробой рівня заходять в лонг. І виходить така історія, що перший імпульс пішов за рахунок шортистів, тому що вони повиставляли стопи за останній рівень, який там був. Ну, за останні там рівні, за цей рівень, там двісті сімдесят, за триста. Їх повибивало, їм прийшлось по маркету, по ринку викупати, щоб закрити цей шорт. В когось, можливо, там ліквідації. Інші гравці з іншого табору, лонгісти, починають на пробої залітати в цей рух і додають цьому палива. Тому в таку історію вже, ну, не, не потрібно шортити. І в мене в цьому дуже великий досвід, і повірте, я великих грошей на цьому не заробив. Я восьмий рік уже на сьогодні на фінансових ринках, і перші, мабуть, три роки я активно займався торгівлею. Лонги, шорти і тому подібне. Повірте, ні до чого хорошого це не призвело, лише серйозні перші гроші почав заробляти на інвестиціях. Тому не варто цим абсолютно займатися. Вам здається, що ви тут можете заробити швидко, але це все дуже оманливо. Тому просто купуйте якісні активи в періоди, коли вони коштують дешево, в період кризи, і продавайте в такі періоди хайпу, як зараз відбувається зараз на біткоїні. Отже, по ефіру, якщо дивитись, тобто біткоін одразу ставимо, забуваємо про цей актив для інвестиції на наступні як мінімум рік, а то й півтора. Десь із двадцять шостого року вже знову придивлятись потрібно його до покупки. По ефіру друга наступна монета, і, до речі, ще давайте по, подивимося страх і жадність. На сьогодні жадність вже вісімдесят шість відсотків. Але <clears throat> я все-таки б це б відніс би до біткоїна, тому що лише це ріст відбувається на біткоїні, і весь інтерес, от як ми бачимо, йде до біткоїна. Але весь ринок на сьогодні ще стоїть. Домінація біткоїна на сьогодні стрімко зростає. Це, от, до речі, є зона супротиву, зона шістдесят, зона шістдесят п'ять, тобто попередні верхи, це попередня вершина, це є дуже сильною зоною супротиву. Тому я вже дивлюсь, що ми туди починаємо доходити, впиратись, скоро може змінитись ситуація і домінація полється із біткоїна і почне переливатись у альту. І може якраз і трапитись той альтсезон.
Тому, якщо дивитись на ефір, це на сьогодні краща альтернатива, ніж біткоін, але знову ж таки потенціал тут уже теж вичерпаний. Так, не двадцять відсотків, як по біткоїну, потенціал росту, але по <clears throat> ефіру десь тут два ікси на сьогодні зберігається. Для мене ключова ціль, давайте я вам зараз покажу, що я чекаю. <clears throat> Ключова ціль шість п'ятсот – це та зона, де, на мій погляд, варто уже скидати цей актив. Це буде дуже хороша ціна вийти із ефіра. Тому ефір ось це хороша інвестиція, якщо ви вагаєтесь між біткоїном або ефіром. І ефір, коли вже почне пробивати свої попередні вершини, там вище чотирьох тисяч, ось там, я вже думаю, і почнеться основний альтсезон. Дуже багато активів, які на сьогодні ще не показали росту, але вони знаходяться на дні, це якісні, багато якісних проєктів, але чекають свого часу. Вони пройшли акумуляцію, фазу накопичення останні два роки, вже якісь активи, ми бачимо, показують ріст, якісь не показують ріст, тому треба їх правильно відібрати. Якщо ви відібрали якісні проекти, ті, що на сьогодні ще не там на своєму хайпі, то вони вам допоможуть заробити. Я думаю, що альтсезон почнеться. По біткоїну мої очікування дуже добре відпрацювали. Довгостроково, якщо так брати, за останні, ну там із двадцять другого року. По альті я, правда, чесно скажу, трішки е, тут е, помилився, тому що я думав, що альта почне такими хвилями е, зростати разом із біткоїном, але трапилась така історія, що на сьогодні альта у фазі накопичення оцієї кризи продовжує бути і на сьогодні. Тобто я думав, що ми вже там до кінця двадцять третього року альта вже ріст якийсь може показати, там пару іксів хоча б. Але на сьогодні вона до сих пір ще у фазі кризи. Тому на сьогодні, якщо ви хочете заходити в крипту, то дуже круті можливості саме у другорядному крипторинку, в другорядній криптовалюті, але знову ж таки не треба різний шлак обирати, стартапи з малою капіталізацією, монети на тисячу, на сто іксів. Ми в таку історію не ліземо з інвестклубом. У нас максимально консервативний підхід, у нас не сто доларів інвестиції. На сьогодні ми вже там більше ніж вісімсот тисяч доларів проінвестували. Це всі разом у інвестклубі під моїм управлінням, по моїй стратегії. Просто люди масштабують мій портфель. От і все. Я індивідуально нікому не складаю. Я просто беру той портфель, який є в мене, такий портфель формую цій людині, тому що це все якісні активи з великою капіталізацією, топові проекти з хорошим продуктом.
і які коштують до сих пір ще дешево, на яких ще хайп не прийшов. Тому коли прийде хайп на весь ринок, то ці проекти точно люди повинні замітити і почати їх драйвити, пампити уверх. І ми якраз вже до цього будемо готові, там вже будемо готуватись до продажу. Тому дуже багато, ну, практично весь ринок, там вісімдесят відсотків, а то можливо і більше, ще не показували ніякого росту. Є виключення там Solana, є виключення там бі ен бі-шка, але це одинокі проекти, які зараз дорожче коштують, ніж умовно там в двадцять другому році. Здебільшого проекти на сьогодні на дні знаходяться, проходять фазу акумуляції, і це якраз можливість їх зараз підбирати. Знову ж таки, в мене watchlist старий, в мене тут дуже багато всяких проєктів, і хороших, і не дуже хороших, і ті, що поскамились, за якими я спостерігав. Тому я просто вам показав приклад. От в мене на watchlist скільки активів, і лише одиниці з них, які показували ріст. Тому зараз, знову ж таки, якраз період, коли потрібно заходити в альту, якщо ви хочете інвестувати в крипту, але тут потрібно все робити обдумано, кожен крок, як і завжди, не просто будь-що купити і все, і очікувати від цього хорошого результату. Знову ж таки, от те, що стосується біткоїна, те, що стосується ефіра, будь ласка, заходьте в мій безкоштовний телеграм-канал. Тут ось я давав усі вам ці інсайти. Я вам говорив і про біткоін, я вам говорив і про ефір, що коли він проливався дуже глибоко, я вам казав, що не треба боятись, навпаки, купуйте дві триста, дві двісті, це, скоріш за все, ті мінімальні ціни, куди могли продавити ефір. І, скоріш за все, то була вже кульмінація завершення падіння. І от двадцять першого вересня, знову ж таки, я вам писав, ще ніякого росту абсолютно не було на ефірі, бо я вам говорив, що вже от у вересні я чекав ефір до кінця року по шість-по сім тисяч. Багато людей сміялись, багато в коментарях там різного негативу, хейта і тому подібне. Ну, але те, що ми бачимо на сьогодні вже три двісті, імпульс ми перший побачили, а далі наступні імпульси будуть ще швидші, тобто це буде прискорення. Ось по біткоїну восьмого жовтня, знову ж таки, черговий апдейт, те, що я чекав, що до кінця року сто тисяч. І знову ж таки, багато негативу було в мою сторону. Чому я так кажу, і що там біткоін буде падати і тому подібне. Ну, знову ж таки, дивіться, я от ще теж дуже маю хороший інструмент в своєму арсеналі, це аналіз налаштування людей. Я от дивлюсь по своєму пабліку, як люди налаштовані, бояться, не бояться, оптимісти чи навпаки негативно. І дивлюсь також в своїх там колег-інвесторів, які публічно діляться своїми думками, там або більші пабліки, або такі, як у мене, приблизно невеликі спільноти. І дивлюсь, як вони там налаштовані. І якщо на сьогодні там більшість людей боїться, то робіть з цього висновки, скоріш за все, цей актив на сьогодні коштує доволі дешево. Завтра може, звісно, бути ще дешевше, але це точно той момент, коли вже можна приглядатись до покупки. Але якщо на сьогодні наступає хайп, якщо ви бачите, що по всіх пабліках вже розноситься те, що біткоін зростає, коли ми бачимо, скільки там уже, нам показують статистику, скільки він вже заробив, і ви могли стільки заробити, але ви не інвестували в нього, починають малювати нам супер якісь там прогнози від різних аналітиків, двісті, п'ятсот тисяч, мільйон, і показують, як там супер якісь великі інвестори починають скуповувати цей актив, чи компанії, наприклад, там як Microsoft, чи, можливо, Трамп там висловлюється, що потрібно тільки купувати біткоін і так далі. То ми пам'ятаємо періоди двадцять першого року, особисто я пам'ятаю, тому що я тоді активно працював з ринком. І в двадцять першому році ось тут Ілон Маск виходив і говорив, що компанія Tesla проінвестувала там щось близько півтора мільярда чи тому подібне у біткоін. Потім далі вони сказали, що будуть приймати через рік, сказали, але все одно біткоін тоді коштував дорого, десь вище сорока. Казали, що будуть приймати оплату за автомобілі Tesla у догікоїнах чи біткоїнах, я вже точно не пам'ятаю. І тоді ринок пішов доволі сильно далі у глибоку корекцію. Тому на отаких уже оптимістичних висловах вже готуйтесь до продажу. Тому біткоін на сьогодні вже можна, в принципі, скидати, можете там до ста потримати, але в будь-якому випадку відповідальність беріть на, за свої дії на себе. Якщо ви хочете <laughs> перекласти відповідальність на когось, то, ну, знову ж таки, можете до, доєднуватись у команду Інвестклубу. Ми на сьогодні інвестуємо, можете мені довірити ці всі речі, і я буду всі ці дії, рішення приймати за вас. Ну, але в будь-якому випадку ті кошти, які ви інвестуєте, ви все одно повинні правильно взяти ризик, тому що, звісно, за ці кошти ви берете відповідальність. Я не можу вам там гарантувати на сто відсотків, що ми там сто відсотків з вами заробимо там ікс п'ять, ікс десять, ікс сто і так далі. Тобто є прогнозована дохідність, є моя компетенція, є мій досвід, і я бачу великі шанси, що є можливість заробити зараз на якісній альті, на портфель там ікс чотири, ікс п'ять до інвестиції. От і все. І ми із цими різними факторами, перемінними працюємо, намагаємося ці всі ризики з вами зрозуміти, проаналізувати.
врахувати і з цього взяти виходу. Ці ризики в свою сторону якби перетягнути. Тому єдине, що скажу, знову ж таки, біткоін не варто купувати, домінація вже на сьогодні доволі суттєва, скоро ліквідність повинна буде, пере... ну, я думаю, скоріш за все, сто ми там вже досягнемо. Далі вже там, уже зараз починаються продажі біткоїна, знову ж таки, це видно на денному таймфреймі. То зараз вже знову повторно заходять тут об'єми, тут хто підвищений інтерес, е, хтось активно починає знову купувати, ну, хто маси, знову ж таки, маса людей, більшість, тому що цей хайп запускається на сьогодні, люди починають залітати в дорогий біткоін, а хтось їм з іншої сторони скидає. А скидає ті люди, які купували у двадцять другому — двадцять третьому році дешево по двадцять, по тридцять тисяч доларів, сьогодні скидають по дев'яносто. І це по об'ємах на сьогодні видно. Знову ж таки, можете мені не вірити, але ось, будь ласка, факти, вони на лице. Об'єми якраз про це і кажуть. Тому, так, скоріш за все, ми ще там підемо наверх, але об'єми вже починають наростати. Тобто тут вже виходять продавці. Виходять продавці. Оце єдине, що потрібно знати. От, до речі, в двадцять другому році, в двадцять третьому ви от бачите величезні об'єми, це дуже велика була тут паніка, але цю паніку викупили. І я вам про це тоді наголошував, що не потрібно боятися, треба купувати разом із розумними грошима, сильними гравцями на цьому ринку. Тому зараз об'єми, звісно, немає якихось таких сильних об'ємів. Там потрібно дивитись по інших біржах, паралельно, додатково, тобто заходять зараз вже об'єми поступово, тобто розподілення може бути і по Binance, може бути і по інших біржах, по і ті еф, в тому числі на фондовому ринку, це теж має бути. Чим більше таких е, засобів реалізації, ну, тим треба більш комплексно це все дивитись. Тому зараз біткоін, е, я думаю, до кінця листопада досягне сто тисяч, далі ефір вже піде вище чотирьох, до кінця року вже, можливо, вище чотирьох буде, а зима – це період, я думаю, альт-сезону. Тому по домінації ефіра btc теж я бачу, що ефір дуже сильно зараз відставав, але я думаю, що він буде зараз нас доганяти, зона нуль кома нуль сім буде досягнута. І на сьогодні це два ікси. От якраз ці два ікси росту, запас ходу по ефіру ще на сьогодні зберігається. Тому в тому числі от по ефіру шість п'ятсот, сім тисяч, це якраз зона дуже вдалої, вдалого виходу із цієї інвестиції, забрати своє і все. Це вам безкоштовна рекомендація, будь ласка, з дуже високою ймовірністю відпрацювання, ефір по шість п'ятсот, по сім тисяч в наступні декілька місяців, ну, до трьох місяців приблизно, в районі трьох місяців. Ми, я думаю, вже зможемо його побачити, ну, взимку. Якщо ви хочете отримати більшу дохідність чотири-п'ять іксів, то долучайтесь до нашого інвестклубу. У нас на сьогодні вже сто двадцять вісім людей, це всі люди, які інвестують по моїй стратегії, під моїм управлінням, всі кошти на вашому рахунку. На Binance ми здебільшого тримаємо кошти. Доступу до вашого рахунку я не маю. У нас з вами відносини на довір'ї, тому що ми з вами е, плануємо довгострокову співпрацю. Мені разова вигода не цікава, це кажу одразу. Якщо у вас є від тисячі доларів вашої інвестиції, ви вже можете почати зі мною співпрацю. Тому за більш детальну інформацію пишіть мені в особисті. Часу залишається дуже-дуже мало, щоб зайти в крипту дешево. Знову ж таки, зайти можна будь-коли і по будь-яких цінах, але питання, по яких цінах ви будете заходити. Можете зараз і в біткоін заходити, можете і через місяць у нього зайти. Але якщо ви хочете в альту зайти дешево, в крипту зайти дешево, то потрібно вже, як кажуть, робити це вчора. Якщо ви не робили це вчора, то хоча б сьогодні. Сподіваюсь, це відео вам сьогодні допоможе, трішки розставило ясність. Я доволі оптимістично налаштований на цю, на кінець осені, на всю зиму, доволі оптимістично стосовно крипторинку. Фондовий ринок, я думаю, буде залишатись так само на високих обертах, там вже індекс ес енд пі п'ятсот шість тисяч пунктів. Я думаю, ніяких кризових періодів ще е, наступні три місяці, там чотири місяці не буде, а от уже там, починаючи з весни і далі, там вже треба бути дуже-дуже обережним і з криптою, і з фондовим ринком. У мене на сьогодні все. До зустрічі. Бувайте!